Все минає літо, осінь і зима, і рокам назад немає вороття. Так нове життя я маю у Христі, і нехай для нього линуть ці пісні. Ця пісня тобі, ця пісня для тебе, мов пташка летить у синєє небо, дай сили завжди прощати, любити і своїм життям тобі лиш служити, і своїм життям тобі лиш служити. Хочу я з тобою по житті пройти, щоби бути вічно там, де будеш ти, і проситиму тебе за рідний край, від гріха звільни і справжню волю дай. Ця пісня тобі, ця пісня для тебе, мов пташка летить у синєє небо, дай сили завжди прощати, любити і своїм життям тобі лиш служити, і своїм життям тобі лиш служити.
Ця пісня тобі, ця пісня для тебе, мов пташка летить у синє небо, дай сили завжди прощати, любити і своїм життям тобі лиш служити, і своїм життям тобі лиш служити.
Це моя чашка.
Це моя чашка!
Я люблю свою чашку.
Я люблю свою чашку.
Я п'ю з неї воду.
Я п'ю з неї воду.
Вона має вціліти.
Вона має вціліти.
Бо це моя чашка.
Бо це моя чашка.
Я люблю свою чашку.
Я люблю свою чашку.
Я п'ю з неї воду.
Я п'ю з неї воду.
Вона має вціліти.
Вона має вціліти.
Хто сказав немає?
Літом!
А там не було нікого.
Нікого!
Тільки мертві бджоли.
Бджоли!
Ой ви бджоли!
Бджоли!
Ой ви бджоли!
Бджоли! Бджоли!
Ой ви бджоли!
Бджоли! Бджоли!
Вулики мої! Ой ви бджоли!
Бджоли! Бджоли!
Ой ви бджоли!
Бджоли! Бджоли!
Ой ви бджоли!
Бджоли! Бджоли!
Вулики мої! Пішов я на пасіку літом!
Літом!
А там не було нікого!
Нікого!
Тільки мертві бджоли!
Бджоли! Бджоли, бджоли! Бджоли, бджоли!
Бджоли, бджоли! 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 Бджоли!
Рюкзаки на місці!
Рюкзаки на місці!
Ми йдемо в гори!
Ми йдемо в гори!
Несемо добрі вісті!
Несемо добрі вісті!
А зиму 200!
А зиму 200!
Рюкзаки на місці!
Рюкзаки на місці!
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах,
Не знаєш ти, як далі бути,
на що сподіватись хоча б, не можеш, не вмієш, не знаєш, не маєш куди утікти.
І кажуть, чудес не було. Пропускайте карточки, та мусиш для себе знайти.
Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає,
Просто повір у це. О, надія є. І тут надія є, надія є, надія є, є, є. Надія є, надія є, надія є, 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 є. Надія є, надія є, надія є, є, є. Надія є, надія є, надія є, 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 є. Другий куплет. Тобі вже нічого не треба, бо ти вже нічого не зміг. Здається, що всі проти тебе, а може, це ти проти них. Не можеш повірити з долі, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити в долю, але в тебе вірить вона.
Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає,
Просто повір у це.
О, надія є.
Головний момент. Надія є, надія є, надія є, є, є. Надія є, надія є, надія є, є, є. Надія є, надія є, надія є, є, є. Надія є, надія є, надія є, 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 є. Я вже граю 10 років.
Я коли баряк мила, я.
І
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, іла, черепаха, аха, свої ніжки мила, іла.
Крокодили,
дили, дили, пропливали, але, але, черепаху, аху налякали, але, але,
черепаха, На піску сиділа, діла, черепаха, аха, свою спинку гріла, гріла, два удари, але, але, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але, черепаха, аха, аха, у траві сиділа, діла, черепаха, аха, конюшинку їла, їла, понад нею гуси, гуси пролітали, але, але,
черепаху, аху, налякали, але, але, черепаха, аха, аха, на камінчик сіла, сіла, черепаха, аха, перелякана тремтіла. Ну а потім, потім, потім піднялася на
іла, і за хмари, яри
полетіла, іла, іла.
І маленькі
діти знають, черепахи не літають,
а коли багато страху, то злетить і
черепаха.
Аха, аха, аха.
Мамина
Вже співали.
Давай. Рома, можна? Ні.
Я
Землю витру.
Все, хватить, хлопці, закінчили.
Не, дивись, брудно.
Чесно.
Неправда. Ти що? Артур?
На вітрі ти, на вітрі.
Чекай, хтось має Валер, потримай. Артур, не роби гірше, бо мені впаде на голову. Ваша вина.
Виливай. Тепер давайте от здесь робити що можу.
Ні,
мочалками! Артур, що, ще? Рома,
Постав сюди і витрим це. Бо Артур це викинув на землю.
Рома, ти розумієш, що ця тряпка твоя грязна, вона грязна.
Постав
Мальчики, хватить, все, пішли ставити, все.
Ви Вона чиста?
Чисто.
Заспіваймо по-українськи, по-українськи. Над шатрами добре спати, не треба ся накривати.
Ані гріє, ані пріє, через дірки вітер віє.
Заспіваймо
по-французьки, по-французьки.
Під шатром добре сон, не треба накривон,
Рон, ані прон, через дірки вітер вон. Заспіваймо по-англійськи, по-англійськи.
Під шатрейшн, добре стейшн, не требейшн, накривейшн,
Ані рейшн, ані прейшн, через дірки вітер вейшн.
Заспіваймо
По-німецьки, по-німецьки.
Під шатрехен, добре спехен, не требехен, накривехен, ані бехен, ані рехен, через дірки вітер вехен. Заспіваймо по-італійськи, по-італійськи. Під шатріні, добре спіні, не требіні, на кривіні, ані гріні, ані пріні, через дірки вітер віні. Заспіваймо по-африканськи,
По-африканськи.
Під шатруї, добре спуї,
Не требуї, на кривуї, ані груї, ані пруги, через дірки вітер вуї. Заспіваймо по-російськи, по-російськи.
Під шатром
Добре спав, не тривоз, не тривоз, ані гроф, ані бров, через дірки вітер вов. Заспіваймо по-китайськи, по-китайськи.
Під шатром
Добре спінг, не требінг, на кривінг, ані грінг, ані прінг, через дірки вітер вінг. Заспіваймо по-грецьки, по-грецьки. Під шатром добре сон, не требос, на кривос, ані грос, ані спрос, через дірки вітер вос. Співаймо по-латинськи, по-латинськи.
Під шатратус, добре спатус, не требатус, накриватус, ані гратус, ані пратус, через дірки
Вітер ватус.
Заспіваймо по-жидівськи, по-жидівськи. Під шатрала, добре спала, не требала, накривала, ані грала, ані прала, через дірки вітер вала. Заспіваймо по-індіанськи,
По-індіанськи.
Під шатрав, добре спав, не требав, накривав, ані грав, ані прав, через дірки вітер вав. Заспіваймо по-австралійськи, по-австралійськи. Під шатрейт,
Добре спей, не требей, накривей, ані рей, ані брей, через дірки вітер вей.
Заспіваймо по-грузинськи, по-грузинськи.
Заспіваймо під шапрадзе добре Танцюйте.
Під шапраду добре спати, не тримати, накривати, ані рази, ані рази, через дірки вітер вазе.
Прадзе, ані прадзе, через дірки вітер вадзе.
Заспіваймо по-польськи, по-польськи.
Заспіваймо Танцюйте. Під шатрець добре спець, не требець, ані дець, ані прець, через дірки вітер.
Під шатрець добре спець, не требець, накривець, ані рець, ані прець, через дірки вітерець.
Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою
Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога, коли життя несе тривоги, коли гризе тебе неспокій, коли хтось хоче залякати, і вже не знаєш, де сховатись, гітару в свої руки візьму, чужий світ десь позаду лишу, на тебе всі вже чекають, разом з тобою заспівають. Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога.
Світ нас чарує, світ нас, гроші, позиції, розваги, а я багато лишаю, бо я багатства інші маю.
Від нас чарує, світ нас манить, наші позиції і розваги. Я залишаю, я багатства інші маю.
Голубе небо, високі гори, високі гори, зелені трави, гітари звук, знайома пісня, і в серці
Радісна молитва, Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога.
Боже
Мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога.
Боже мій Боже.
Боже, з тобою пісня.